Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'ятий випуск створення себе. І у цьому відео я вам покажу свою кімнату. Я вам розкажу, як в мене починається день і на чому я зараз, зараз сфокусований. Почнемо із моєї такої кімнати. Давайте я покажу вам вигляд із вікна. Відкривається це вікно ось так от. Чікс. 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 Ось такий вигляд в мене із вікна на гору. Що у нас в холодильнику? В холодильнику в мене от скумбрія знизу засолена, заперчена, і скумбрія е, зверху запечена з лимончиком. Потім у мене такий от сир вершковий. Е, це до кави молоко, ну, типу вершки, а це до, е, до пластівців на ранок. Тут яйця, до речі, яйця дуже цікаво. Продається не по десять штук, а по дванадцять. У мене такі набори веганські, е, два. Потім ось така заправка. І, і, і ще, і ще якась штука. От, квасоля, здається. Ось такий у мене холодильник. Воду тут можна пити із крану. Вода дуже чиста. Коли я прокидаюся, я беру блокнот і пишу план на день. Сьогодні в нас восьме. Восьме десяте дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось, і от так пишу план на день. На чому ж я сфокусований? Звичайно, це вивчення мови. Це база. Вивчити англійську. Усвідомлюю складність, так сказати. Но от норвезька, англійська, німецька є похожість між, між цими трьома мовами. Але у норвежській граматика, то есть там е, кажуть, що складна, але можлива до вивчення. Вивчаю англійську вже більше тижня і замітив ось таку особливість. Якщо на заміну зацікавленості звичайній не прийде дисципліна, якщо ти не почнеш дисципліновано кожного дня вивчати англійську, то прогресу не буде.
Якщо буде просто зацікавленість, ця зацікавленість може прожити тиждень-півтори. Коли пройде ця зацікавленість, має прийти дисципліна. І це буває важко переключитись на дисципліну. Мозок говорить тобі: відпочинь, віддихни. Зараз вивчаю мотивацію англійською мовою. Ось вона. Nobody believe in you. You lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dreams. Review it every day and say to yourself, it's not over until I win. Популярна мотивація. Сьогодні в мене на порядку денному перегляд одного мультика на англійській з розбором. І ось так рухаюсь. Це був двадцять дев'ятий випуск «Створення себе». Побачимось у наступному випуску «Створення себе». Bye-bye.